Вони не дають нам дозвіл збивати над їх територію. Наше П П О працює тільки в одну сторону, а в сторону Польщі воно працює там на п'ятдесят кілометрів, хоча може бити далі. Ну, от в чому проблема? Ну, тому, тому в нас і гатять по, по Західна, Західна Україна не прикрита ніяк. І от, в принципі, зараз я очікувала, що у відповідь на цю провокацію, це не п'ята стаття, і це окей. Але добре, ну скажіть тоді Путіну, що, дружочок, ну раз так, ми починаємо збивати над українською територією все, що нам здається загрозливим. А якщо ти така, такий нехороший чоловік-редиска, зробиш ще щось, то ми взагалі Україну в НАТО приймемо. Тобто оцей дискурс, яким Путін стримує їх, якщо з'являться літаки НАТО, то буде Третя світова. Не буде. Путін не буде бити е, по ядерному альянсу через те, що польський літак або, наприклад, там норвезький літак щось там десь літав в українському небі і збив якісь е, болванки, які Росія навіть на себе не бере.